Що лишиться у бюджеті Чернігова після вилучення так званого військового П Д Ф О? Скільки ще, крім цих коштів, зможе направити місто на допомогу силам оборони? Та що взагалі фінансуватиме у наступному році? Проєкт кошторису дві тисячі двадцять четвертого громаді доводиться переглядати. Якщо за попереднім документом, який розробляли до змін у бюджетному кодексі, місто планувало спрямувати на підтримку захисників в цілому півмільярда гривень із восьмисот шістдесяти мільйонів бюджету розвитку, а решту на відновлення та інфраструктуру, то нині майже всі ці кошти, вісімсот мільйонів гривень податків, що мали надійти із зарплат військових та правоохоронців, вже фактично передані Черніговом на армію. Про це, коментуючи тему бюджету, сказав виконуючий обов'язки міського голови.
вісімсот плюс сто шістдесят в цьому році, дев'ятсот шістдесят мільйонів вже направив Чернігів на підтримку З С У, по суті, в двадцять четвертому році. Ну от, якби у нас лишилося військове П Д Ф О, то напряму на військові частини, на закупівлю всього для них необхідного, соціальну підтримку п'ятсот ми б, ну, могли б направити, в принципі, я не скажу безболісно, але обмеживши інші затрати. Коли у нас мінус дев'ятсот шістдесят, ну складно. У нас капітальні видатки, які більш-менш можна направити на якісь напрямки, лишається триста тридцять мільйонів.
Це якщо відняти основні видатки, зокрема на сферу освіти, що становить майже половину всіх витрат – півтора мільярди, а це переважно захищені статті, як от заробітні плати та енергоносії, сто шістдесят три мільйони на сферу охорони здоров'я з тими ж комунальними послугами та придбанням необхідних медикаментів, двісті двадцять чотири мільйони на соціальний захист, підтримку постраждалих внаслідок війни, родин загиблих захисників, харчування дітей, кошти на відшкодування збитків перевізникам тощо, каже виконуючий обов'язки очільника Чернігова. Із решти вищезгаданих трьохсот тридцяти мільйонів, сто двадцять – це зобов'язання за підписаним ще у дві тисячі двадцять першому році меморандумом про додаткові чотири відсотки П Д Ф О, що мають спрямовуватися на критичну інфраструктуру задля збереження тарифів. До прикладу, Чернігівводоканал планує їх використати на заміну стратегічно важливого колектора на Глібова.
Відновлення тролейбусного сполучення на Подусівки, трошки освіти, трошки охорони здоров'я, тичини, зливова каналізація по програмі вісімдесят на двадцять, там де люди збирали кошти. Систему освітлення трошки там на Любецькій зробити, і то не повністю. От і триста мільйонів, ну двісті мільйонів без внесків в статутний капітал, капітальний, ну це ні про що взагалі. Ми, тут жодного немає проєкту, жодного немає об'єкту, який би суттєво змінив би інфраструктуру міста.
За словами Олександра Ломако, по медицині мова про той же рентгенапарат у пологовий, по освіті, де сотня закладів, дрібні проєкти, як ремонт протікаючого даху на дванадцятій школі, завершення основних робіт по пошкодженій дев'ятнадцятій, встановлення пожежних сигналізацій, яких вимагає Де Ес Ен Ес, чи облаштування предметних кабінетів у ліцеях. Із цієї суми планують посильно підтримувати і військових, які, попри переспрямування П Д Ф О, все одно продовжують звертатися до місцевої влади із запитами.
В тому проєкті, який зараз у нас розроблений, ми бачимо там до сорока мільйонів на напрямок З С У. Безперечно, ми будемо його збільшувати, коли будуть залишки. І, безперечно, можливо, якісь статті по утриманню Можна буде зменшити, але безболісно. Якщо, якщо хтось запропонує, як це зробити, які це статті, ми тут не будемо заперечувати. Ми, я ж повторюся, всі зацікавлені, всі присутні в цьому залі, всі депутати, всі чернігівці зацікавлені, щоб Збройні сили України отримали якомога більше коштів, зброї, на утримання і так далі. Зацікавлені всі. Але місто зупинити через це, ну, очевидно, що це також неправильно. Не треба намагатися, коли вже ресурс весь на горі, вимагати там суттєві дуже кошти з міста, у яких немає просто цих коштів, фізично вже їх немає.
У баченні Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий – це також посилення фортифікаційних споруд навколо міста та запровадження програми одноразової матеріальної допомоги новобранцям, повідомили в муніципалітеті. Фінансування понад це можливе за рахунок, до прикладу, скорочення видатків на благоустрій, що означатиме гірше прибирання вулиць і чищення снігу, відсутність вуличного освітлення або ж відмову від стерилізації безпритульних тварин. Сюди входить і утримання зелених зон, цвинтарів, громадських вбиралень тощо, які і так зменшені майже вдвічі, каже Ломако, або ж недофінансування будь-якого іншого напрямку.
Коли воно все піднято нагору, а активісти ходять до місцевої влади, я вважаю, що це неправильно, треба зібратися в робочому форматі і поспілкуватися з представниками уряду, Міністерства оборони, Верховної Ради, які цими, ну, великими коштами розпоряджаються. Це вісімсот, ну, дев'ятсот шістдесят мільйонів в Чернігові, півтора мільярда в Хмельницькому, там, два в Дніпрі. Ну, сумарно це, я вам скажу, суттєві дуже кошти. Якщо це вже рішення прийнято, забезпечте прозорість, забезпечте, щоб воно реально доходило до військових, і дайте можливість уже те, що лишилося в містах, підтримувати інфраструктуру і людей цього міста, щоб, особливо прикордонні міста, щоб ми їх не втратили. Щоб ми їх не втратили. От така моя позиція в цій дискусії, і я би не хотів, щоб вона виходила там на якесь протистояння, коли окремі чиновники виходять, обіцяють п'ятсот мільйонів. Ну, нема в цьому бюджеті можливості п'ятсот мільйонів.
Передбачається, що десять відсотків П Д Ф О із зарплат військовослужбовців, пропозиції громад були двадцять, розподілятимуться між формуваннями на місцях відповідно до сплачених податків. Однак порядок Кабінет міністрів ще не розробив. І по сорок п'ять відсотків мають йти на Державну службу зв'язку та захисту інформації на дрони та Міноборони, а саме виробництво зброї та боєприпасів.